Так, оце Оксана Винницька, наша знаменита співачка, поетеса, композитор. Оксано, скажіть, будь ласка, а от як у вас це все почалося, що ви почали писати вірші, музику? Коли то, власне, почалося, в якому віці?
Все почалося у 2001 році. Дуже несподівано і спонтанно. Власне, коли в мене сталася така проблема, як втрата зору, і дуже був важкий період, але, знаєте, руки я якось не опускала, я вірила, що Господь мене не залишить. І він, напевно, дав таку заміну. <laughs> Тобто я почала писати після цього вірші, а потім пісні. І це стало стимулом мого життя. Зараз я почуваюся щасливою людиною, тому що я маю такий дар, я цим живу, я бачу, що це дуже подобається людям, і я до них це несу, як я завжди називаю, частинку своєї душі.
А свою першу пісню не пам'ятаєте?
Свою першу пісню, тобто написану,
Ну, написано так, і музику до неї.
пам'ятаю, називалася пісня «Білі лебеді».
Угу. Ну, добре, ну слова то зрозуміло, а музика, от як вона у вас народжується?
Ну, бачите, в мене є окремо вірші, а окремо пісні. Тобто я не беру вірш і не кладу його на музику. У мене коли є пісня, то вона вже зразу, ну я знаю, що це буде пісня, і вона якось одночасно в мене народжуються слова і музика.
А, тобто є окремо вірші, які вже, на жаль, ніколи не стануть піснями, так?
<laughs> Не знаю, чи на жаль, але ну, ж кажу, я якось це розділяю.
Ну добре, а у вас є 20 пісень, так?
Так, в мене є в моєму доробку, які вже є записані на студії, це їх 20.
А вірші окремо, так, скільки? Не рахували приблизно?
Ну і ні, не рахувала.
А окремих?
Є дві збірки поетичні, ну і ще крім збірок є трохи віршів.
А поетичні збірки коли вийшли? В яких роках?
Одна в 2005-му, а одна в 2007-му.
Ого, і 5 років що?
<laughs> А в тій перерві я працювала над своїм альбомом дебютним, який вийшов минулого року, у 2011-му.
Така велика перерва.
Ну і зараз працюю над наступним.
І коли плануєте, що він так вийде?
Ну, я собі не планую, коли буде достатня кількість пісень на альбом, тоді випуститься.
А в альбом приблизно скільки? От якраз 20 тих пісень вийшло чи ні? Перший?
Ні-ні. В першому альбомі є 12 пісень.
12. Ага.
Та, а вже крім тих 12 є ще 8 нових. Ну, ще трошки, трошки <laughs> треба допрацювати.
Ясно. Ще приблизно, ну, хоча б 4 пісні, та й вже можна.
Ну, це пісні є різнопланові, ці 8, а моя мрія така наступний альбом випустити духовного плану.
Угу, ясно.
І тому не всі ці пісні увійдуть в наступний.
Ясно, я зрозумів. А ви виступаєте з концертами, я знаю, так?
Так.
І про що здебільшого ваші пісні?
Теж різнопланові, але, напевно, здебільшого про кохання.
От я, власне, якраз <laughs> хотів, був на вашому концерті в театрі. Дуже сподобалось мені, як і, напевно, багатьом людям. І, власне, оця пісня, яка стала лейтмотивом про кохання, то вона найбільше запам'яталася. Не пам'ятаєте, як вона народжувалася?
Це ви про яку?
Ну, про любов, от як той альбом називається, я забув.
Це не просто. Альбом називається «Це не просто».
Це не просто, але там пісня така центральна була. Ну, про любов, що... Ну, забув, вибачте. Ну, то ви знаєте самі, ну, як вона називається? Я не знаю її назви там. Але, власне, що вона от звучала і, мені здається, і на біс.
Це є, напевно, пісня про Любім, яка називається. Ну, вона є про таку Божу любов, про любов один до одного.
Так. А що ви от вкладаєте в це поняття? Тобто є кохання між, скажімо, людьми, але є ще і вище.
Ну, для мене кохання це є кохання між чоловіком і жінкою, між двома статтями. А любов це є вже, ну, любов між людьми, як це є Божа любов.
Це вона вища набагато.
Ну, звичайно. Це є найвищий, найбільший, найцінніший дар в моєму понятті.
А як ця пісня у вас народжувалась, не пам'ятаєте?
Ну, так само, як всі інші. Не заплановано. У мене всі пісні народжувалися спонтанно. От,
Ну, ви можете їхати в автобусі, можете спати, воно народжується, ви пробудилися і якось тоді починаєте творити, чи як то?
ну так.
По-різному, так?
По-різному.
Чи то секрети творчості?
Ні, в мене <laughs> стосовно цього секретів немає. Я ж кажу, воно виникає спонтанно, де-небудь це може бути. Напевно, коли от такий стан душі якийсь, що хочеться вилити щось назовні, і тоді народжується вірш або пісня.
Так, ясно.